Проблеми з талією? Хочете позбутися жиру на животі? Тоді забудьте про нудні відвідування фітнес-залів, які не приносять бажаних результатів. Представляємо вам тренажер Moonsurfing – ідеальний помічник у світі фітнесу. З цим тренажером ваша вітальня миттєво перетвориться на фітнес-клуб. Тренування пресу, спортивна ходьба, розтягування – все це можливо з Moonsurfing. Це новий фітнес-тренажер, який допомагає тренувати всі м'язи тіла за допомогою застосування закону дії та протидії. Функціональність Moonsurfing полягає в його унікальній конструкції у формі півмісяця. Погляньте, ви можете легко качати прес самотужки без жодних зусиль, ніби хтось підштовхує вас ззаду. Насолоджуватися простими вправами на тренажері може кожен бажаючий. Перше, з тренажером Мунсерфінг можна тренувати бокові м'язи та м'язи живота. Чи може бути щось краще для вас, ніж ефективні вправи? Жирові складки – ось ворог вашого здоров'я. Позбудьтеся їх прямо зараз. Просто станьте на диск та повертайте корпус. Дивіться, як він обертається, позбавляючи вас зайвої ваги та тонізуючи м'язи. Верхня, середня та нижня частини живота. Тренуйтеся з задоволенням. Повертання корпусу на диску позбавить вас від жирових складок на животі та зміцнить вашу талію. Вправи в положенні лежачи на боку моделюють бокові м'язи, але це ще не все. Витягніть чотири прихованих коліщатка, і мунсерфінг перетвориться на потужний тренажер для м'язів пресу, для плаского живота та сексуального тіла.
Він дуже легкий у використанні та дуже ефективний. Не можу повірити, я вся спітніла вже через десять хвилин. Неймовірно.
Друге, мунсерфінг можна використовувати у якості степеру або тренажеру для спортивної ходьби. Мунсерфінг чудово підійде для тренування м'язів стегон та сідниць. Під час тренування ви відчуєте, як скорочуються бокові м'язи, м'язи живота та м'язи литок. При використанні тренажеру мунсерфінг застосовується закон дії та протидії. Ергономічна конструкція у формі півмісяця рухається в такт кожному вашому кроку, тренуючи м'язи від литок до стегон та живота. Це чудовий тренажер для всіх частин тіла. Вертикальна спортивна ходьба. Поверніть стегнам пружні форми. Ви можете спокійно працювати зі степером, виконуючи вправи, що імітують підйом по сходах. Тренажер оснащено чотирма магнітами та спеціальними шипованими виступами, що забезпечують масаж та акупресуру ніг. Неслизька конструкція посилює стійкість під час виконання вправ. Завдяки додатковим стопорам ви можете контролювати нахил тренажеру для регулювання інтенсивності вправ.
Мунсерфінг ідеально підходить до мого здорового способу життя.
Третє. Мунсерфінг – чудовий тренажер для вправ на розтягування. З часом наш хребет послаблюється та викривлюється, але ви можете дбати про нього щодня разом з мунсерфінг. Завдяки розтягуванню хребта, м'язів стегон, м'язів живота, плечей та шиї ви відчуєте легкість та гнучкість. Потягніться вперед, потягніться вбік. Це легко і так корисно.
З віком моє тіло стало негнучким, але варто мені лише лягти на тренажер, як моє тіло витягується від спини до шиї. Це чудово відновлює сили.
Четверте, з тренажером Мунсерфінг ви можете робити безліч вправ. Це і аеробіка на степері, і вправи на рівновагу, і йога, і пілатес. Мунсерфінг – це ефективний тренажер для відточування техніки гри в гольф. До того ж, завдяки степеру ви можете насолоджуватися різними функціями. Це і різні види аеробіки, і віджимання, і вправи для литок та талії, і багато іншого. Тепер вам не потрібно купувати багато різного приладдя. Лише один тренажер, що має безліч функцій. Мунсерфінг підкорює світ. Вправи виконуються легко, адже в основі конструкції тренажеру лежить закон дії та протидії. З ним ви можете виконувати всі основні вправи. Мунсерфінг – це тренажер для жінок, які хочуть залишатися у формі, та чоловіків, які хочуть зміцнити м'язи. Швидко, просто та весело. Натисніть з одного боку, підніметься інший бік. Займайтеся спортивною ходьбою, це так ефективно. Тепер ви можете зміцнити м'язи стегон та литок, позбутися жирових складок на животі, зміцнити черевні м'язи та отримати прес кубиками. Зміцніть ваше тіло та зробіть його гнучкішим. З Мунсерфінг ви ніколи не занудьгуєте. Отримайте багатофункціональний тренажер Мунсерфінг прямо зараз. Це новий чудовий тренажер для всього тіла, в основі конструкції якого лежить закон дії та протидії, що дозволяє легко виконувати будь-які вправи. Ми пропонуємо вам фітнес-тренажер Мунсерфінг з неслизькою конструкцією, вбудованими коліщатками для більш інтенсивного тренування черевних м'язів і двома стопорами. Увага! При купівлі тренажера Мунсерфінг ви отримаєте комплект додаткових аксесуарів у подарунок. Мунсерфінг – це новий багатофункціональний фітнес-тренажер для легкого тренування прямо у вас вдома. Вправи для черевних м'язів, спортивна ходьба, розтягування – все це і ще більше з тренажером Мунсерфінг, який стане вашим за неймовірно вигідною ціною. Замовляйте Мунсерфінг прямо зараз!